Жень, що ти робиш? Використовуєш лайфхак?
Робимо перше зволоження. Придбав таку штуку, думав, буде гарно збивати. Ну, з горохом щось воно <laughs> не працює. Набивається внутрь. Ну нічого, ми зараз воно без гороха, я думаю, буде нормально. Перший пішов. Привіт, друзі! <laughs> Сьогодні у нас риболовля починається не з розпаковки, не з збирання спінінгів, а з вечері. Заказали ми з Анжелою собі піци. У нас швиденька сьогодні сесія. Приїхали на 4 годинки. Вже, верніше, зараз четверта година. Вже закинули спінінги. Зараз сядемо перекусимо. Як зазвичай у мене один фідер стоїть на класику інлайн, другий пружинку забив, пуфіки, черв'ячок, все як обично. Зараз будемо шукати, на що клює карасик. По погоді у нас вчора були дощі, сьогодні зранку були дощі. Ми думали, їхати чи не їхати на ці вихідні. Ну, вирішили спробувати на вечір виїхати, трошки відпочити. І он щось я дивлюсь, чи покльовує, чи то несе кормушку, пружинку. Вирішили просто виїхати відпочити з Анжелою, посидіти, подихати свіжим воздухом. Зараз вроді так і не холодно, не жарко, слава Богу. Так що рибачте з нами. Всім смачного. Ми зараз будемо теж вечерять. Заказали невеличку таку ось піцу.
Клас.
Смакоту. Я собі взяв томатику запивати, у Анжели сок. Так що всім смачного. Насипайте собі теж щось смачненького. Заварюйте каву. Ну і рибалимо разом з нами. Смакота. Щось пружинка прокльовує. Щось, видать, мілке. Ну, почекаємо, там буфіки стоять, вони такі, що не зіб'ються.
Будемо ще чекати. То якась мелочь покльовує. Там пуфіки і опариками підпер. Подивимося, що буде. Пуфіки чесночні, якраз для карасика. Якщо будемо слідкувати. А такий у нас перший уловчик. <laughs> Як завжди, бичок на місці. Блін. І розмножається ж зараза кругом. Де не кинь, кругом мішає ловить рибу. Це у нас така рибка перша на сьогодні. Подзьобувало, подзьобувало. І от на пружинку, так сказати, піймався. Зараз будемо перезакидувати.
Він і минулого разу нам мішав, да?
Да.
Заважав.
Вреднючина. Во-первых, в принципі, він поганий для річки. Дуже виїдає багато ікри. О, бичара. Короче, чувствую, що буде нам мішати сьогодні, да? Ну нічого, пробуємо ще.
Кажи.
Короче, сидимо вже, мабуть, годинку, да? А може нема, хвилин 40. Ну щось кльово зовсім слабенького. То ще й манюнький бандит зіпсував настрій. Боюсь, що він не дасть клювати карасику. Ні карасику, ні нічому, коротше, рибі нормально не дасть клювати. Сидимо, перезакидую я фідерком, кормушечкою темпую, там десь 5 хвилин перекидаю. А пружинку закидую, там більше стоїть. Ну, покльовочки були на пружину. Фідер поки 0. Вітерець стих вже за часик вже перестав, то були хвилі. Зараз гарно. Коротше, сидим, рибачим. Надіємося, що піймаємо гарного карасика. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал. І пишіть, як у вас цю неділю з кльовом. Бо щось кажуть, я читаю, непонятно. Хто каже, що гарний кльов, а хто каже, що взагалі нічого. Ну, течії немає, може із-за цього ще дадуть течію і буде кльов. Будемо чекати.
Сидимо, засмучені трішки. Женя вирішив перезакинутися, а там сюрприз.
З льоту забрав. Він не сидів там, він з льоту забрав.
А, він з льоту забрав?
Я його, да, засік.
Та ти що?
Даже не за рота.
Такого ще не було у нас. А ну покажи.
Нічого, гарний карась.
Хороший такий також.
<laughs> Перший.
Ну, опа. Та йди так. О. <laughs> З почином нас. <laughs> Карасямбик.
З почином так.
Що, в садочок?
Садочок давай.
Опа.
Плив собі, так?
Ні, ну він, видать, я підняв його, я так, ну, може, сидів. Може, я підняв насадочку і він схватив.
Ну,
Хто його знає, не знаю.
ну покльовки не було.
Ну, покльовки, да, не було. Коротше, сидим. Он наш <laughs> один деньоханяк карасик скидується, случайно залетів, походу. Ну і так ні у кого нема тут толком кльову. Видать, погодка своє дала. Так що ми ще трошки посидимо. Та будемо збиратися. Зараз пофоткаємо свій улов, скинемо, покажемо вам, та ще скинемо в інстаграм. Кстати, інстаграм, підписуйтесь. Ще хто не підписався на інстаграм, там легше спілкуватись. Може, які розіграші будемо там проводити, там писати все за розіграші. Ось, так що підписуйтесь, теж ставте лайки. Так, а ми відпочили з Анжелою нормально, перекусили, подихали свіжим повітрям. Так сказати, щоб <laughs> вечором чи ночью спалось хорошо.
Що, ще один карасик? Чи нема? А, нема.
Ну, все склювало.
А може опять тут.
Та ні, клювало хорошо. Ну, розпутаєш?
Да.
Поки з вами спілкувався, прозівав покльовочку таку гарнюню і щось вроді й було, ну прям клюнуло гарно. Ну по факту нема нічого. Зараз ще перезакинем. Може, рибка підійшла. Так от. А я не доказав. Реагуйте, коментарі пишіть. Нам дуже Приємно, коли ви щось пишете і спілкуватись приємно. Пишіть, що вам цікаво, що до вас поснімати. Може, щось ви посовітуєте, щось я <laughs> неправильно роблю, чи куди може поїхати. Всі ж всі поняли, що ми локаційно знаходимося в Дніпрі. І на Дніпрі багато місць, яких ми не знаємо. Так що пишіть, совітуйте. Все, останній закид. Будемо потихеньку збиратися. Зараз покажу нашого карасямбу. Погнали. Разом випустимо його. Ми не планували так, щоб сильно рибалити. Но, так сказати, руки рибкою пахнуть.
Ага.
<laughs> Гарні ні.
Гарно, да.
Нічого. Рибу бачили, значить, на рибалці були. <laughs> Все. Плили. Опа. А ми будемо збиратися. Ще вдома у нас багато роботи. Завтра вже робоча неділя. Будемо готуватися до трудової, так сказати, неділі. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Ми зараз зберемося. Та і все, наверное, всім пока-пока. До наступних рибалок.